Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як оформити та зробити каркас ось такого весільного віночка. Але він міг бути не тільки весільним, якщо його зробити трішки не таким великим, а більш ніжнішим, він міг бути як і для дружок, або ж як вечірній віночок, коли йшли дівчата на вечорниці. Віночок із кукурудзяного листя був поширений майже на всій території України, але найбільше був поширений на центральній та південній територіях України.
Насамперед нам потрібно зробити ось такий німб або основу, або каркас, хто як називає, для цього віночка. Де ж взяти такий дріт, якщо у вас немає вдома ніякого підходящого, ви можете в строїтельному магазині взяти ось такий дріт. Він називається дріт, дріт для обмотки. Він коштує недовго, недорого, кілограм такого дроту коштує сімдесят п'ять гривень. Я ж зараз покажу, як зробити ось таку проволоку для декору. Нам потрібен ось такий мідний дротик, або він вже у вас є, можна купити готовий у флористиці, він буде вже обмотаний. А в мене ж бюджетний варіант, і обмотувати я його буду сама. Довжина мого дротику сорок сантиметрів. А звідки дротик, я навіть не знаю. Це з якогось, з якоїсь, я навіть не знаю, що. Це я в чоловіка вкрала. От, беремо, що це у нас за бумага? Беремо гофріровану бумагу, намотуємо на кінчик і тепер по всій довжині цього дроту будемо її закручувати у, у бумагу, для того, щоб у нас була гарненька, біленька пружинка. Намотаємо. От у нас дротик вже гарний, біленький, чистенький. Для того, щоб зробити рівномірні оці завитки, ви берете шпажку для шашликів і наматуємо. Ось таких у мене буде вісімнадцять моточків. Наматуємо, намотали і тепер стягуємо докупки, щоб воно була така, витягуємо. І тепер рівномірно цю пружинку будемо розтягувати, щоб в неї були всі одна, од, плюс-мінус однакові моточки. Зробили і робимо ось таку якби дугу. Зробили дугу, тут скручуємо і прикладаємо це до листочка. Такі листочки я купувала в Аврорі, я їх не робила самостійно. В Аврорі у відділі е, декор, по-моєму, що, якщо я не помиляюся.
Ось. Прикра-, при-, приклали і тепер будемо фіксувати сюди квіточку. Ось такі гарні квіточки получилися, вони у нас будуть у цьому верхньому, верхньому ярусі. І тепер будемо, як ж ми їх будемо збирати. Я буду спочатку класти, е, замотувати тейп-лентою зеленою, для того, щоб нас не було видно цього негарного дроту. І плюс він ще буде трішки нам зм'якчувати і не так буде давити. Де, е, у вас є, де дріт трішки торчить, ви можете більше намотати тейп-ленти для того, щоб зм'якчити і приховати, е, цей дріт, і щоб він вам не давив у голову. Домотуємо і переходимо зразу на ось ту частину, на якій ми будемо працювати. Будемо фіксувати за допомогою самого дроту і за допомогою тейп-ленти. Кладемо, у нас перший йде ось такий листочок, потім три ось такі детальки з воску. Як їх робити, якщо вам вони цікаві, як їх зробити, пишіть обов'язково в коментарі, і ми будемо з вами розбиратися, як робити окремо квіточки та увесь декор для цього віночку. Зафіксовуємо тейп-лентою і тепер будемо прикладати ось нашу головну нашу квітку. Так само приматуємо, самі приматуємо для того, щоб зафіксувати, і тепер фіксуємо за допомогою тейп-ленти для того, щоб заховати ці всі недоліки. І знову ми чередуємо листочок один, плюс у нас буде ось така восковиця, така прикраса з воску, і знову ось така квітка, і до самого кінця. Для нижнього, ось для першого або нижній ярус я буду використовувати ось такі квіточки із кукурудзи. Також бусинки такі я зробила по в одній парі по чотири штуки. Одна довгенька, три кругленьких. І восковиці також буде по три штуки. Як ж я буду формувати? Спочатку беремо три восковиці, з'єднуємо їх між собою і починаємо, я буду робити зліва направо. Мені так набагато зручніше. Якщо вам зручніше в другу сторону, ви можете робити в другу сторону. Буду прикладати Спочатку, бачите, у мене тут не хватає, я буду
закручувати зеленою тейп-лентою для того, щоб приховати ось цей некрасивий дріт. Ось я вже тут намотала тейп-ленти так з захватом для того, щоб приховати дріт, і коли ми покладемо ось восковицю, щоб не було ніяких пробоїн. Восковиці фіксую за допомогою свого ж дроту, і так само ми будемо фіксувати і перлинки. І тугенько фіксуємо тейп-лентою. Беремо квіточку, наш п'ятилисник, і фіксуємо за допомогою дроту, але дивимося так, щоб дріт лягав коло дроту, щоб нам е, сама ця, сама ця конструкція не давила у голову. І тепер будемо фіксувати за допомогою тейп-ленти. Дивимося так, щоб тейп-лента не просвічувалася і все фіксувала е, дуже гарно і тугенько. Стараємося не перетягнути тейп-ленту, тому що вона може і порватися. Знову беремо наших три восковиці, скручуємо між собою і дивимося так, щоб одна з них була трішки вища, а дві трішки нижче. Туди воно гарніше дивиться у композиції. Прикладаємо знову до віночка, будемо фіксувати за допомогою самого дроту і за допомогою тейп-ленти. І ви дивитеся, якщо е, ви приклали і у вас напереді видно голий дріт, то ви спочатку промотайте тейп-лентою, так, щоб трошки було ніби запасом, а потім е, можете прикладати і восковицю. Тут дивіться уважно, ось так має лягати дріт, один коло одного, тому що якщо ви будете плести в різні сторони, у вас буде бугорок і дуже буде давити в голову, вам буде цей вінок взагалі некомфортно носити.
Ось вже віночок готовий, майже готовий, лишилося тільки прикріпити ось тут внизу, прикріпити стрічки, і все. І буде красота.
Ось ми вже закінчили наш віночок та причепили ось такі красиві стрічки. Як ж їх можна чіпати? Їх можна чіпати, як я, от на стрічку, або ж можна чіпати на резинку. Тут спеціально є ось такі вушка для того, щоб просилювати, що вам буде зручно. Ось так віночок виглядає ззаді, він акуратний, нічого не видно, щоб щось у ньому терчало. А так він виглядає спереду. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на канал. Також, якщо ж вам цікаво, як зробити ось такі квіти із кукурудзення, обов'язково пишіть в коментарях, і ми з вами розглянемо це у наступному відео.